Шановні освітяни, шановні присутні, шановні запрошені, сьогодні в день вашого свята, свята Дня Вчителя, дуже приємно вручити вам ключі від нового автобуса, який ми сьогодні придбали завдяки підтримці обласної державної адміністрації, а безпосередньо її участі Світличної Юлії Олександрівни, завдяки підтримці Департаменту освіти обласної адміністрації Бабича Анатолія Валерійовича, завдяки підтримки і безумовній підтримки і жорсткої такої позиції відділу освіти Борівської адміністрації, завдяки підтримки усього депутатського корпусу Борівської районної ради, яка одноголосним рішенням прийняла питання щодо створення опорної школи і освітнього округу. Да, питання було непросте. Да, дуже було, було багато розмов, що не буде автобуса, це все тільки обіцянки. Але це не обіцянки. Це ті дії і ті слова, які завжди збуваються. І тому сьогодні, в День вчителя, вам подарунок первій школі, а саме опорній школі нашого Борівського району, новий шкільний автобус, який буде підвозити учнів старших класів опорного закладу, а саме із Борівської школи номер два, а саме із Шийківки, із Солоної, із Борівської Підлеванок. І на цьому не треба зупинятися, треба далі працювати на розбудову, на розбудову нашої Борівської галузі освіти. Всіх вітаю з святом і дозвольте сьогодні вручити ключі від нового автобуса начальнику відділу освіти Борівської районної держадміністрації, яка безпосередньо передасть ці ключі водію, який буде здійснювати підвоз учнів. І святом вас, шановні!
Добру путь нашому новому шкільному автобусу «Мрія».